На Харківщині найпотужніша команда, і яка показує результати також в співпраці разом з військовою адміністрацією на всіх майданчиках Конгресу при президенті, Офісу президента, уряду. Ми завжди як єдина команда, яка показує спільні результати. Я вважаю, що наш регіон один з найпотужніших. На місцях у нас є такі голови громад, які стримують також на місцях все для того, щоб жителі їх громад, громада жила, розцвітала. Вони ще намагаються робити все для того, щоб міжнародні партнери мали бажання з ними співпрацювати. І насправді це робота органів місцевого самоврядування. Те, що ми сьогодні будемо обговорювати, є вкрай важливо насправді щодо співпраці органів місцевого самоврядування з НСЗУ і щодо того, які ви нам сьогодні зможете дати поради, наші партнери міжнародні, і, можливо, в рамках цих порад ми зможемо поліпшити надання якості послуги в сфері медицини нашим громадянам. Для мене також важливо, про що ми завжди говорили з НСЗУ, це можливість більш уважно відноситися до того, яким самим чином контрактуються наші заклади. І тут окрема подяка від обласної ради саме вам, керівництву і команді НСЗУ, за те, що ви все робите для того, щоб ми найменше втрачали коштів, тому що для нас це насправді важливо.